З кінця листопада.
Пан Василь займається яблуневим садом уже дванадцятий рік. На початку сто шістдесят гектарів насаджень господарство успадкувало від колишнього колгоспу імені Горького. Проте деревам було вже більше тридцяти років, тоді як термін експлуатації яблуневого саду – двадцять років. А отже, з усього об'єму яблунь плодоносило лише кільканадцять гектарів. Довелося викорчувати старий сад і закласти новий. Сьогодні це високоінтенсивні посадки. Яблуні на карликовій підщепі вступають у плодоношення на другий рік після висадження, а вже на третій господар одержує повну окупність проекту, збираючи середньо п'ятдесят тонн із гектара.
В цьому році очікуємо звичайний урожай, це на рівні, залежно від вікової групи. Якщо п'ятий-шостий рік саду, то вона має нам видати сорок-шістдесят тонн з гектара. От є у нас другий рік вісім тонн, третій рік двадцять п'ять тонн і так далі. Загальна врожай у нас із ста тридцяти п'яти гектарів, у нас ще молоді сади, це приблизно дві з половиною тисячі тонн.
Від обрізання дерев узимку і до збору останнього врожаю восени за всім потрібно наглядати. Пан Василь, заручившись підтримкою Норвезького метеорологічного інституту, навіть погоду контролює до лічених секунд. Відтак господареві вдається визначити, чи є ризик занедужання дерев і від яких примх природи слід боронити яблуні найближчим часом. У саду працює новітня система краплинного зрошення італійського виробництва. Крім того, бригада робітників саме встановлює антиградову сітку, адже закономірно кожен рік трапляються один-два серйозні градобої, здатні пошкодити від десяти до дев'яноста відсотків врожаю і зробити миловидне десертне яблуко придатним суто для промислових потреб. Якщо в Європі протиградовою сіткою покрито сімдесят відсотків насаджень, в Україні це перший захищений сад.
Вона корисна, сад захищає, бо град то, то все ж не здержує то врожайність. Дуже вкусні яблучки. Всі відправляють у Київ, йдуть туди, в Одесу. Василя Васильовича тут багато тут покупців, що, ну, от такі, що покупляють.
Москва, Петербург та Єкатеринбург вишикувались у чергу, щоби посмакувати закарпатським яблучком, втішається господар. Та найширший фрукт представлений на прилавках однієї з провідних мереж супермаркетів України. Та ж мережа на десять років уперед викупила право на продаж натурального яблучного соку, що його також виготовляють на сторожницькому господарстві. Досвід виготовлення нектару пан Василь перейняв у голландських партнерів. Сік нового покоління там іще називають Natural Cloudy, цебто натуральний мутний.
Там жодних консервантів, ні каплі води, ні цукру не є. Тому він надзвичайно смачний, і ми скористалися німецьким досвідом. Найпередовіша технологія – це сік прямого віджиму на центрифугах без руйнування ензимів і клітин у соку. Тому на центрифугах гравітаційним методом відбувається відбір м'який соку, І його смакові і корисні властивості надзвичайні. І він зайняв перше місце у, у, у Україні по об'ємам продажу і по смаковим уподобанням споживачів.
Торік експериментально виготовили сто п'ятдесят літрів соку. Цього разу планують заготувати в чотири-п'ять разів більше. До слова, виробництво соку Василь Мелеш цілком довірив синові. Стосовно ж першого врожаю яблук, його очікують уже в перші дні серпня.